Багато хто з нас читав і бачив казку братів Грімм «Попелюшка», де дівчина завдяки наполегливій праці змогла зустрітися зі своїм принцем. І в дитинстві ми уявляли, що тільки завдяки знайомству з кимось багатим і впливовим можна досягти бажаного. Але часи змінюються, і в своєму творі Надія Пан, берегиня лісу, героями цього твору я розповідаю, що бажаного можна досягти, написавши чи намалювавши те, що хочете, вивчивши чи придумавши чарівного віршика, пробачивши образника, подякувавши тому, хто допоміг, і вибачившись за образу. І моїм бажанням є, щоб мою казку надрукували такою ж гарною, як твір Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», дякуючи якому в свій час була завершена Друга світова війна, про що мало хто здогадується, через ті орієнтири, які він продемонстрував в своєму творі у відношенні до природи, до людей один до одного. І чарівним віршиком, який допоможе мені в цьому, розраховую, буде такий: «Що хочеш ти?» Я бачив птаха, що летів у вирій. Він згадку ніс на своєму крилі про ті мої нездійснені всі мрії, які, здавалося, забув я взагалі. І я хотів заплакати і забути від безсилля, болю і образ, що не бувати тому і не бути, на що плекав надію я не раз. Та раптом сталося диво. Я не вірю. Птах повернувся на моїх очах і прокричав: «Я лиш лечу у вирій, всі мрії у твоїх руках. Що хочеш ти, ти можеш все здобути. Ставай лише до праці з думкою зрання, що хочеш ти, все може бути, не в мріях, в дійсності, щодня». Я збадьорився, стрепенувся і прокинувся. Не завжди все виходить, але тоді варто звернутися до того, хто може щось порадити. І тому логічним продовженням є наступне. Що праця та, ніхто не міг сказати, у кого б лиш я того не питав, та вирішив, що буду працювати.
Проте, либонь, дізнаюся вже й сам. Ішов я якось стомлений, поволі, і зустрів дідуся, що, здавалось, геть зачах. Він був старенький, згорблений, маленький. Мене щось зупинило у його очах. "Працюйте, - каже, - чесно і відверто. І так, щоб це подобалося всім, бо ти подумай сам, хто ж хоче що погане мати. Тож треба добре й гарно працювати." Я думаю, наврочив дід старий. Пив, хуліганив, до біди себе довів. А раптом правда, спробувати варто, бо гірше вже нема куди. І я сказав йому: "Веди". І перші результати такого відношення можна побачити в отриманий диплом Всеукраїнського фестивалю «Шляхом мистецтва», лауреата третьої премії, медаль і кубок. І хочу подякувати всім тим, майстер-класи яких мені допомогли зробити це слово видимим, практичним і корисним.